Наші хлопці-добровольці, які були на базі і працювали Центру безпеки, пішли до Збройних сил України. Тому у нас велика стала й гостра потреба в людях, які би могли би займатися цією справою. Скажу відверто, відразу сприйняли не дуже добре. Є такі стереотипи, що це суто чоловіча професія, і ми не зможемо з цим справитися, да, і це небезпечно. Так, це небезпечно. Але враховуючи те, що зараз ми живемо стан війни, і ми не знаємо, які будуть далі наслідки, і що може відбуватися, які можуть бути руйнування, ми повинні хоча б бути тими людьми, які будуть підтримкою для тих, хто опиниться в такій ситуації.
Ні, я не думала, що коли-небудь цю, цю форму одягну пожежну.
Хоча по житті е, я така, що можливо, я й могла б займатися.
Того ж нам треба було зафіксувати на.
Створення, функціонування всіх цих команд є дуже важливою та неот'ємною частиною забезпечення пожежної безпеки в громади. Вони першими прибувають на місце події. Якщо подія дуже масштабна, вони можуть своїми силами ліквідувати, локалізувати пожежу та чекати до основних пожежно-рятувальних підрозділів.